Рівне рушає на Київ. Ми ще не знаємо, чи зупинить нас в дорозі ДАІ, чи доїдемо без пригод. З нашого міста виїхало шістдесят чоловік. Проте доїхали аж до столичної автостанції без будь-яких перешкод та корків. На пішому шляху від автостанції до метро під залізничним вокзалом спостерігали кучкування великої кількості вкрай неприємних зовні молодиків, неохайно вдягнутих з нахабними повадками уголовників. А на виході з метро у підземних переходах помітили чисельні озброєні загони космонавтів у камуфляжах і шоломах, ховались від телекамер. Тож День Європи, ми ж не якесь там піратське Сомалі. І далі все відбувалося доволі пристойно. Міліція в ошатних блакитних сорочках вела себе спокійно, ніхто нікого не глушив потужними глушилками, фонтани милували око, сонечко припікало. Київ справляв враження солідного європейського міста. Проте, спочатку я підготувала зовсім інший текст, доволі оптимістичний. Я його майже вмонтувала в відеоряд, до якого вже додала чудову пісню. Але потім мені розповіли про події, які відбулися на Софіївській площі одразу після закінчення мітингу, після того, як опозиційні лідери щезли так швидко, наче їх і не було. Після того, як мітингувальники, що з'їхалися з усіх усюд, виснажені спекою і довгочасовим стоянням, поквапом поспішили до своїх автобусів, покидавши під ноги портрети загратованої Юлії Тимошенко. Саме ці подальші події не дозволили мені залишити приємно бадьорий текст. Тому пісню з відеоряду я видалила і замість першого тексту даю оцей. Після того, як майже всіх за лічені хвилини, наче потужним вітром здуло з площі, там залишились п'ятдесят шість чоловік, членів та прихильників спільної справи Олександра Данилюка, який заздалегідь заявив про свою безстрокову акцію протесту. Його намети, встановлені під фігурою Богдана Хмельницького, бачили тисячі учасників мітингу. Лишень площа спустошилась, звідки не візьмись, набігли закамуфльовані бійці кількістю в декілька сотень, які просто порозтягали намети, швиденько повитягавши їх за межі Майдану, і до крові побили учасників акції. Одному зламали ніс, іншому щелепу. Невеличкого Олександра Данилюка скрутили, мов шаленого звіра, ледь не зламавши йому шию, та заарештували. Власне, не його одного.
Більше сотні свідків спостерігали це дике дійство. Дзвінки до народних депутатів від опозиції з молитвами про допомогу нічого не дали. Ніхто з них нічим не допоміг. Захід проведено, галочку поставлено, отже належить відпочити. Це відбулося в центрі столиці, серед білого дня, серед чудової архітектури європейського рівня, в День Європи, якої так непереборно прагнуть ті, хто віддав наказ розправитись з лідером спільної справи та його прибічниками. Це відбулося одразу після потужного, велелюдного мітингу опозиції, яка нічим не зарадила своєму побратиму. Ось-ось, хвилин десять тому тут стояли згуртовані десятки тисяч людей. Зі сцени лунали палкі слова про єднання, гуртування, взаємодопомогу і взаємоповагу, про підтримку один одного в боротьбі проти режиму. І раптом нікого, крім мешканців навколишніх будинків, півсотні учасників акції, декількох нарядних міліціянтів і трьох сотень хижих беркутів. І ЗМІ про цю подію мовчать. Лідери опозиції останнім часом полюбили говорити, що народ поки що не готовий. Після таких подій я не впевнена, що моя готовність не постраждала. Власне, як і багатьох інших. До речі, навздогін виникає питання, може це не ми не готові, га, народ? Може це декому іншому ну дуже не хочеться втрачати так важко здобутий депутатський комфорт, нехай навіть і доволі хисткий. Особисто у мене після цього так званого Дня Європи відчуття скорих змін на краще не виникло. А у вас?